Вже й треті півні у Черкасах проспівали, а в цій конференц-залі кожен в очікуванні жеребу вже гомонів. Для них і 10 ранку не завада, коли така історія вершиться на очах. А хто сенсацію півфіналу досі не знає, нехай їхні гасла запам'ятає.
Хученко Роман, крайний защитник с подключением. Будем бороться за Еврокубки.
Мироненко Роман, мы никого не боимся.
Олег Синєгуб, захисник. Будемо боротися за фінал.
Якщо вони й нервували в очікуванні жеребу, усе вмить з порогу розвіяв головний тренер. Що для досвідченого Юрія Бакалова ці гранди?
У них каждый футболист больше стоит, чем у нас вся команда. Вместе со сборами, с автобусом, и со всеми делами.
Іначе щось він відчував, бо так вже впевнено на тему ймовірних протистоянь іронізував.
Это уровень или Фабунмим, или Сернанде, да? Вот тоже. Две экзотические фамилии вроде бы, да, Серна и Фабунмим. Это не то, что там Сернамне там хорват, а Ола у нас украинец. Ничего страшного. Вот как раз и есть над чем сравнить.
А темою черкаської сенсації його добряче, вочевидь, дістали, бо як їх тільки вже не називали.
Команда бомба, вообще, видите, вас называют бомбой. Мне кажется, бомба надо назвать команду. Бомба Черкасы.
Вони так чекали у суперники Чорноморець, що навіть не знайшлися і шахтареві порадіти. Їм би взяти приклад із веселих іспанців. Рік минулий, жереб Кубка Іспанії і реакція гравців третьолігового Олімпіка міста Шатива. Для них це зірковий шанс зіграти проти самого Реала. Натомість у Черкасах свій шанс показати себе чинному чемпіону країни у перші секунди, схоже, не відчули.
Славутич Черкасы, принимает дома Шахтер Донецк.
Втім, суперника боятися у півфіналі не грати, а значить, буде рецепт, як йому протистояти.
А почему бы и нет? Сыграем от оборонки, а там где-то и забьем голишечку.
Мы добились 1/2 финала. То есть я этим очень горд, и я думаю, все. <laughs> Никто не ожидал такого. Поэтому желаю только удачи нам.
І якщо на афішах попереднього тріумфу ще зваблювали народ ціною та такою собі заманухою, то цього разу, вочевидь, можна обійтися і без зайвої реклами. Сказати, що Черкаси сьогодні переживають футбольний ажіотаж, це просто нічого не сказати. Простий приклад. Минуло всього лиш 2 години від моменту жеребкування, а каси центрального стадіону міста вже просто затероризували. Для початку телефонними дзвінками.
Касир Володимир на чвертьфіналі пережив вболівальницький шторм. Цього разу прогнозує справжнісінький дев'ятий вал.
Мої друзі сказали, що якщо не оставиш мені квиток, то ти вже мені не друг. Оце і все. Усі, усі до єдиного, вже, ну, тисячі вже.
Його товариш Валерій на цьому стадіоні пам'ятає ще аншлаги Софії Ротару 86-го року. Але такого, як у чвертьфіналі.
Черга була від вулиці Смілянської до кас. Велика черга. І не в один ряд, а було багато рядів, де продавали квитки.
І лише незмінний директор арени випромінює спокій. Як-не-як керує тут від 1971 року. Досвід?
Ну, если раптом, ну, если будут Еврокубки, значит, это будет обяжет нас, город наш. Сделаем все соответствующее, что положено. Примем хоть Реал Мадрид. Сегодня для нас Шахтер Донецк — это все равно, что Реал Мадрид.
Вони замінять ворота, вдосконалять трансляційні позиції, після чого готові прийняти будь-яких гостей. А от приїде Ренат Ахметов на матч. Де посадите?
Со всеми. Вип-ложа со всеми, как положено.
Безпека, комфорт гарантована?
Конечно. Он будет довольный.
Чи задоволений головний тренер, так і не вгадаєш, бо жартами і на тренуванні сипав. Гумору не втрачає.
Опять же, не боги горшки обжигают. Все вы тоже футболисты, все знаете, да. Там точно такие же люди, так. Зарплаты побольше.
Баланс на карточке чуть другой.
Вот. <laughs> Вот, а все остальное, я же говорю, что в наших руках, а самое главное, в ваших головах.
Там в плюсе, тут минус.
У них було і є головне завдання – вихід до першої ліги. А тепер додався і бонус у вигляді 7 травня та приїзду Шахтаря. А там, хто зна, раптом виявиться, що запалу і пороху у них ще вдосталь, щоб вибухнула ще раз. Така сенсаційна і така позитивна. Це черкаська футбольна бомба.